Вінниччина – особливий регіон, адже має найбільшу мережу місцевих громад. І створення стратегії регіонального розвитку Вінницької області на період до 2020 року та шляхи її реалізації стали темою круглого столу, що проводився 24 липня в кабінеті голови обласної ради. Ще 14 лютого 2012 року 10-та сесія обласної ради прийняла рішення про розроблення стратегії розвитку територіальних громад Вінницької області на період до 2020 року. Голова обласної ради Сергій Татусяк переконаний, такий проект є особливим, адже у розробці стратегії беруть участь не лише владні структури, але й студенти та громадські організації.
Головна мета круглого столу – це перш за все реалізація тих планів, які намічені обласною радою, і напрацювання механізмів реалізації стратегій, які сьогодні напрацьовуються безпосередньо в територіальній громаді. І таким чином я впевнений, що ми вийдемо на цілісну стратегію області Вінниччини до 2020 року.
Учасником круглого столу був і народний депутат України Григорій Калетнік. Він наголосив на важливості розробки такої програми саме для сільських громад.
Розвитку оцінили ситуацію, яка є сьогодні.
Передусім для селян потрібно створити нормальні умови життя.
Сьогодні до села немає дороги, немає транспортного сполучення в більшості своєму. Сьогодні саме найгірше – це в село не хоче повертатися молодь. В село не хоче повертатися кадри, які підготовлені, які знають, як вести аграрний бізнес, але всі інші умови в селі, вони не спонукають молоду людину будувати там свій бізнес стабільно, вирощувати дітей, робити там свою сім'ю.
Викладачі та студенти Вінницького національного аграрного університету активно долучились до справи та розробили програму розвитку сільських громад області «Рідне село».
Ми з лютого місяця попрацювали із своїми науковцями і спромоглися зробити науково обґрунтовану програму розвитку сільських територій Вінницької області, куди і включили всі складові частини розвитку, оцінили ситуацію, яка є сьогодні в кожному селі з допомогою наших студентства, аспірантів, науковців, професорсько-викладацького складу. І проаналізувавши ситуацію, яка є на сьогодні, ми і розвинули програму, яка може бути сприйнятною для розвитку сільських територій Вінницької області.
Представник благодійного фонду «Батьківська земля», який очолює Оксана Калетник, поділився з присутніми напрацюваннями, які вже успішно впроваджує фонд у територіальних громадах Вінниччини.
Мы прежде всего хотим своим кадровым потенциалом, знаниями, опытом Уделяя время, передавая знания, объединяя инициативы людей, поддерживая их, помогать развитию сельских территорий. За это время нашим фондом было реализована масса проектов во всех сферах жизнедеятельности.
Зокрема, на думку Олександра Коновалова, важливим є запровадження нових інформаційних технологій.
Отдельный раздел стратегии должен быть – это развитие информационного пространства. Это тоже то, что является очень важным фактором. И для примера мы сейчас реализуем несколько пилотных проектов по сельским громадам по свободным точкам доступа к интернету, Wi-Fi. Доступ с радиусом где-то от 100 до 400 метров. Мы хотим показать и дать людям возможность стереть границы в пространстве. То есть то, что на сегодня дают технологии. Таким образом, есть целое направление так называемого фриланса, когда люди могут получать работу с любой точки мира.
В обговоренні нової стратегії також взяли участь представники Вінницької обласної ради, облдержадміністрації та студентського парламенту Вінниччини. До кінця жовтня напрацювання стратегії розвитку місцевих громад планують завершити.